В сьогоднішньому відео розглянемо основні аспекти роботи кадровика в системі. Поза тим наголошую, що мастер-бухгалтерія охоплює усю специфіку кадрового обліку на будь-якому комерційному підприємстві. Перед початком роботи з розділом «Кадри» в програмі «Мастер-бухгалтерія» обов'язково має бути створена організаційна структура вашого підприємства, тобто заповнений довідник підрозділів, розділ «Кадри», «Підрозділи». Тут створюємо підрозділи для кожної з наших організацій, які ми ведемо в програмі, та визначаємо їхню ієрархію. Ось наші організації, чи як вони називаються в програмі «Мастер» об'єкти обліку, та їхні підрозділи. При наповненні спочатку створюємо лінійно усі підрозділи для організації, а потім через кнопку «Структурна входимість» налаштовуємо їхнє підпорядкування. Підрозділ «Предок» – це підрозділ вищого рівня, і таким чином отримуємо ієрархічну структуру. Наступним кроком є заповнення таких обов'язкових довідників, як посади, календар, коди днів, графіки роботи. Почнемо з довідника посад. Розділ «Кадри», довідники, посади. Його можна наповнити або вручну, або через підбір з класифікатора. Кнопка «Розрахунок», «Підібрати з класифікатора». Вибираємо потрібні професії, шукаючи за найменуванням чи за кодом ка пе, тобто класифікатора професій, як зручніше, або ж можемо завантажити весь класифікатор, натиснувши «Вибрати все». Наступні три довідники, які маємо налаштувати перед початком роботи, розташовані в розділі «Зарплата». Насамперед довідник «Календар». Це фактично загальнодержавний календар робочого часу в мастер-бухгалтерії з урахуванням свят і вихідних днів на поточний рік. Розділ «Зарплата», налаштування, календар. В програмі «Мастер-бухгалтерія» календар заповнюється для кожного об'єкта обліку, тобто для кожної нашої організації. Стоячи на об'єкті, кнопкою «Розрахунок» маємо можливість сформувати календар за поточним об'єктом. Візьмемо наступний рік. І система запитує, чи виконувати перенесення вихідного дня на наступний за ним робочий день, якщо на цей вихідний припадає свято. Погоджуємося так чи ні.
Бачимо протокол про формування. Після автоматичного заповнення календаря за потреби можемо вручну змінити статус дня правою кнопкою або на панелі інструментів. Слід пам'ятати, що кількість святкових днів строго регламентована законодавством і не повинно бути збільшено чи зменшено при перенесенні. Ті дні, які позначені в календарі як свята, вираховуються з числа календарних днів при розрахунку тривалості відпустки та оплати відпускних. Тепер налаштуємо довідник кодів днів. Потрібен для заповнення табеля обліку відпрацьованого часу, який своєю чергою використовується при розрахунку зарплати. Знову розділ «Зарплата», налаштування, довідник кодів днів. Мастер-бухгалтерія поставляється одразу з налаштованим довідником кодів днів. Якщо цього недостатньо, то створюємо потрібний код самостійно. Спробуємо. Нехай у нас є посада на чверть ставки. Вказуємо унікальний код, це позначення коду дня в табелі. Називаємо так, щоб було зрозуміло. Виділимо його кольором. І зверніть, будь ласка, увагу на статус дня. Необхідно правильно заповнювати цей показник для коректного розрахунку за середнім в подальшому. У нас робочий день. Час початку і закінчення роботи за вказаним кодом дня, а також час обіду для даного коду дня не є обов'язковими до заповнення, але інформативними для кадровика. Вказуємо, для якого саме дня цей код. У нас робочий один, аналогічно години робочі дві. І на вкладці «Додатково» в таблиці формування Ф Р Ч дні заміни для змінних графіків, Ф Р Ч – це фонд робочого часу, тобто плановий графік роботи працівника, задаємо позначення в табелі для свята, вихідного дня, передсвяткового дня. Працює таким чином. Після автоматичного формування планового графіка роботи, залежно від ознаки дня в календарі, святковий чи вихідний, замінюються коди таких днів на код дня заміни свято, вихідний, передсвятковий день. Якщо ці поля не заповнені, автоматичне перекодування у плановому графіку не виконується. Також можемо вказати позначення коду дня для друкованої форми П п'ять і додати. Отже, наступний довідник кадровика – графік роботи. Зарплата, налаштування, графіки роботи. Графіки мають бути створені до занесення в програму штатного розпису, адже там ми для кожної штатної позиції вказуємо графік, за яким працюватимуть наші співробітники. Мастер-бухгалтерія містить готові графіки роботи. Їх візуально легко відрізнити за замочками. У разі, коли вам недостатньо готових графіків, завжди можна створити свій. При цьому обов'язково прописуємо лише тривалість зміни. Тобто довідник графіків в програмі «Мастер-бухгалтерія» – це фактично звичайний перелік наявних на підприємстві графіків роботи працівників.
Створимо графік для нашої посади на чверть ставки. Додати за зразком. Прописуємо код, який не редагується, найменування, скорочене найменування і тривалість зміни як обов'язковий реквізит. Додати. Отож, ми ознайомилися з основними, мінімально необхідними для кадрового обліку довідниками в мастер-бухгалтерії. Далі розглянемо штатний розпис. Розділ «Кадри», штатний розпис. Має ієрархічний вигляд. Позиції згруповані за підрозділами. Це не обов'язковий, але корисний і потрібний документ в програмі, який містить низку важливих для кадровика даних і служить підставою для створення інших кадрових документів. Також завдяки штатному розпису ми маємо змогу бачити вакансії на підприємстві, ось виділені жовтим, планувати робочі місця, отримати плановий фонд оплати праці. Ліворуч внизу бачимо призначення переміщення за поточною позицією штатного розпису. Праворуч – доплати за штатним розписом для цієї ж позиції і на іншій вкладці умовно постійні доплати призначені вже конкретному співробітнику, що прийнятий на цю позицію. Отож, як створюються позиції штатного розпису? Відкриваємо і бачимо вкладки. Основні, оплата, графік штат, відпустки, інше. Пройдемося по кожній з них. Вкладка «Основні». Починаємо з вибору підрозділа. Далі код штатного розпису або скорочено ка ше ер. Це порядковий номер штатної позиції в кожному підрозділі. Введена початок дії позиції штатного розпису, скасована, зазначаємо якусь віддалену дату, бо поле обов'язкове для заповнення. Посада вибираємо з довідника посад, який ми попередньо наповнили. Докладно в цьому полі пишемо назву посади в довільній формі, прийнятій на підприємстві. Пташка «Керівник підрозділу». Тут система проконтролює коректність її встановлення тільки для однієї позиції в підрозділі і видасть повідомлення, що заборонено вказувати більше одного керівника підрозділу. В полі «Професія» можемо продублювати назву посади. Категорія в подальшому використовується для нарахування надбавки за вислугу років. Якщо надбавка за вислугу років за даною посадою не нараховується, то категорія не зазначається. Підкатегорія деталізує категорію працівника. Кваліфікація. Якщо для підприємства це важливо, то вказуємо. Персонал. Цю градацію можна використовувати для аналізу складу працівників підприємства.
Характер роботи вказуємо постійна чи тимчасова робота. Вкладка «Оплата». Вибираємо систему оплати праці. У нашому прикладі бачимо оклад за годинами і його розмір. До вибору є варіанти окладів: відрядна, погодинна або за тарифною сіткою. У разі вибору окладу за тарифним розрядом маємо його зазначити. Тарифний розряд – це кваліфікаційний розряд для певних професій. В залежності від обраного тарифного розряду в полі «Оклад» автоматично проставляється сума, але для цього має бути заповнений довідник тарифні розряди. Також є можливість вказати розміри премій для посад. Вкладка «Графік штат». Попередньо ми створили усі графіки роботи, тому просто вибираємо потрібний для даної посади. Кількість посад за штатом бачимо на прикладі у нас чотири. Умови роботи та спецстаж за наявності заповнюємо. Якщо умови роботи шкідливі, то маємо вказати, для якого списку шкідливості вони належать. І також прописати наказ на проведення атестації робочого місця. Інформація про спецстаж відображатиметься в додатку шість до податкового розрахунку з П Д Ф О та Є С В. І зверніть, будь ласка, увагу, що система нам показує факт за позицією на початок року і на поточну дату. Завдяки цьому в списку штатного розпису, а також в призначеннях-переміщеннях, ми маємо змогу бачити вакансії за посадою і не призначити людей більше, ніж в цьому є потреба на підприємстві. Вкладка «Відпустки». Тут вказуємо лише ті відпустки, за якими потрібно формувати періоди та відслідковувати залишки. Обов'язково зазначається вид основної відпустки та кількість днів, і також маємо можливість вказати додаткові відпустки з кількістю днів і обґрунтуванням. І нарешті остання вкладка «Інше» використовується при розрахунку заробітної плати. В полі «Рахунок» зазначаємо бухгалтерський рахунок, на який відносимо витрати на оплату праці за даною посадою. Після вибору рахунка відкриваються поля його аналітики. Їх треба обов'язково заповнити для коректного відображення нарахованої зарплати. У разі зміни штатного розпису на підприємстві або для планування таких змін, мастер бухгалтерія пропонує нам зручний інтерфейс для відображення їх в кадровому обліку. Кнопка «Зміна штатного розпису», з якої дати, згідно якого наказу, і відкривається меню змін до штатного розпису. І знову бачимо цілий набір інструментів для проведення будь-яких змін. Якщо вони стосуються організаційної структури, тобто наших підрозділів, можемо перепідпорядкувати, закрити, видалити позицію.
Якщо стосується змін в оплати праці, є змога масово підвищити оклад чи змінити шкалу оцінок. Можемо порівняти позиції штатного розпису, створити нові, закрити чи видалити. Головне, після усіх проведених змін не забудьте їх зберегти. Як планові позиції штатного розпису, кнопка «Зберегти зміни» і остаточно затвердити наказом за допомогою кнопки «Застосувати зміни». Доступ до швидкого аналізу дає нам права кнопка миші. Аналіз і роздрукувати штатний розпис за допомогою кнопки «Друк». Тепер я хочу ознайомити вас з єдиним вікном кадровика. Приємно відзначити, що це робоче місце мастер-бухгалтерії створене з думкою про користувача. Розділ «Кадри», особові картки. Особові картки можна як створити вручну в довіднику персоналу, так і завантажити з шаблону Excel. У верхній частині єдиного вікна бачимо перелік усіх наших співробітників. У правій верхній частині відображається світлина обраного співробітника та інформація про його стаж. Нижче зібраний перелік картотек, з якими є можливість роботи безпосередньо з особової картки. Доступ до кожної картотеки відкриваємо собі через налаштування меню. Вибираємо потрібну чи приховуємо. Коли ми натискаємо на відповідну картотеку, то в нижній частині єдиного вікна відкривається вкладка з даними цієї картотеки за вибраним співробітником. Переходячи між картотеками, вони з'являються або щезають у нижній таблиці нашого єдиного вікна. Тут же ж кадровик має змогу призначити людину на певну посаду штатного розпису, зокрема при старті роботи в системі, доопрацьовуючи призначення переміщення. Давайте ми призначимо наш неповний графік новому працівникові. Також кадровик має змогу зафіксувати відпустки, лікарняні і відрядження працівника чи інші документи по середньому, які надалі опрацює спеціаліст з зарплати та нарахує суми для виплати. Таким чином, в мастер-бухгалтерії підтримується принцип одноразового введення та багаторазового використання інформації. За кожною колонкою списку персоналу можемо отримати швидкий аналіз. Права кнопка мишки, наприклад, вивести кількість чоловіків-жінок, чи кількість інвалідів, чи пенсіонерів тощо. Різноманітні списки працівників, а також друковані форми доступні за кнопкою «Друк». Деякі звіти автоматично вивантажуються у Word або Excel, наприклад, форма два «Особова картка працівника».
Ось так виглядає. На сьогодні це все. І ми завжди готові надати відповіді на ваші питання в індивідуальних консультаціях, тому, будь ласка, звертайтеся. Адреси та телефони в описі. На цьому завершуємо цей випуск. Команда kadroland невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо вже зараз приєднатися до наших каналів у Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому вподобайку. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один kadroland та натискайте дзвіночок, аби вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Як власнику відчувати пульс бізнесу? Фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію, а бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із дві тисячі восьмого року, фахівці One Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих, торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям One Service Consulting власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. One Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.